Вітаю глядачів на каналі AlteReal. У нас тут після довгої паузи в Scrapyard. Зараз я покажу, що у нас тут змінилося. От. У нас тут база, колісна база вже у нас набула певних очерків. Вот. Вона у нас вже змінилася в габаритах, в розмірах вже пересувається, додалася задня частина. Буде тут, мабуть, ангар. З В'ячеславом ми граємо. В'ячеслав тут якраз допомагає доварювати базу. От. Так. Що у нас тут? А оце у нас додаток, причіп до літаків, от, на якому ми позгружали все, що у нас було, весь мотлох позбираний. Але ми його підняти не могли, бо потужності не вистачило у нас двигунів. Треба буде дошуковувати ще двигунів, щоб можна було перевантажити. І ще один такий маленький неприємний момент в інженерах у нас тут додався. Прибрали тензор інерції, який блокував хитання поршнів. От. Тому його вже у нас немає. От. І тому тут у нас така є неприємна частина з кранами. От, що з ними робити, я поки що навіть і не знаю. Зараз от.
Подивимось. Всім привіт. Хто там
Да.
теж вітаю всіх на каналі. Я тут теж для себе трохи підзнімаю, але основне все ж таки дивиться у Андрія. Я не знаю, коли я викладу <laughs> своє.
<laughs>
Так, у нас є взагалі сталеві пластини, щось я їх не бачу.
Є, вони вже всі перевантажені на колісну базу, на базу з колесами.
А я там шукав, шукав, не побачив.
От так от у нас тепер оця хитається все, бо в поршнях, ага, у нас тут escape, нет, не escape, F, K, де у нас вони? Поршні, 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 вот, поршні стріла. І от як ми бачимо, у нас немає цієї галочки.
які у нас будь-який поршень беремо. У нас отут от була, посерединці була галочка тензор інерції. Зараз її вимкнули і, на жаль, тепер воно все хитається, як я не знаю що. Тепер їм не надто зручно працювати. Зато, можливо, вони тепер тим самим хотіли уникнути появлення кланга і деяких вилетів. Так що подивимося, що воно буде далі. Ладно, а ми поки що продовжимо добудовувати базу і, можливо, навіть сьогодні трошки в нашій базі поїздимо, щоб полутати. Так, блін. Да, тут, звісно, ні, це не воно. Во, це воно.
Так, де ж тут сталеві пластини? Щось я не бачу.
В великому вантажному контейнері вони там сталеві пластини.
Так я ж великий дивлюсь.
Так.
Тут, здається, вже нічого немає. А, до речі, а ти собі зробив з павучка оці кусачки? Мультиінструмент.
Ні, не робив. Так.
Це теж нове додали.
Ух ти! Ха! Ха-ха!
Що?
Походу, я тебе зрозумів. Походу, я якраз всі сталеві пластини вже виварив якраз.
Ну отож.
Тому у нас якраз і пластин немає. Так,
Треба десь їхати і лутати пластини тепер.
тоді, значить, їхати і... Ух ти, у мене трошки підвисло. І розбирати якісь
Отут неподалік було десь на 2 кілометри, здається, база.
бази.
Якраз під розбор. На.
Да, тоді можемо так, до речі, і зробити.
Так, ну у мене тут десь ближче трохи. Штук 170 тут є пластин.
Так.
Ні, це не у мене.
Так, ну тоді, в принципі, можемо поїхати ми на роверах. Кстати, я оце таке ж зараз це помітив. Один момент.
А, ну то на видалення далеко, а от структура на видалення недалеко є 2,40. Давай туди.
Да. Коли створюється координата нова, то в кінці там через тире або через якийсь символ, або через плюсик дописувати відстані.
О, тоді буде, так скажемо, більш зручніше ще.
А відстань звідки? Тому що.
Від бази. Відстань від бази. Ну, від цієї бази.
А,
І ще ми ж хотіли якраз базу біля торгової станції зробити, щоб можна було спродуватися.
так, хотіли.
От, ну то трошки пізніше спочатку.
Ти за мною їдеш чи ні?
Да, я поруч, я ліворуч від тебе. На певній відстані, щоб саме, щоб трошечки було більш і зручно, і безпечно.
Угу.
Що вдруг підглюкне, щоб <laughs> не так сильно страждала техніка. Так, поблизу так завантажитись, припаркуватися.
Так.
Так, єсть. Так. Угу. Так, де у нас тут?
Завалив. <laughs> Вже.
Угу. Побіг. Все.
Все.
Єсть. Да.
<laughs>
Все. Так, ну, 700 пластин у нас є.
Так, ну що,
Так, їдемо далі тоді. Так, у мене їжа є, вода є, так що їдемо далі щось.
а 700 це. У мене теж десь, ну, біля 700. Так, ну да, давай далі. А що у нас тут поблизу, я просто не знаю навіть.
Так, от цю точку можеш ти видаляти її сразу. От. І, в принципі, так, де у нас база?
Зараз видалити.
Бачу, де база. Чому база не підсвічується?
<clears throat> Так. Дивись, там є ангар, от на 260 звідси на 2,5 кілометри.
Да.
І там великий програм
Зараз 200, 260.
260 на 2,6 кілометра.
Ага. Ну, поїхали туди тоді. Да, ну, 2 кілометри тут рядом поїхали туди.
От, там ангар, і там є великий програмований блок, а все інше можна розпиляти на все.
Добре. Добре, погнали туди тоді.
Так. Все інше трохи поки далеченько. Погано, що не можна. Чи можна їх виділити? А, можна виділити. Я думав, не можна виділити і по одному вимикаю так. <laughs> Так, показувати так. Ладно. Так. Ти все вірно їдеш. Тепер я туди теж.
Ну, то да, далеко їздити особо не. Поки що не. Ух, ух, ух. Я під кутом яким стрибаю, блін. <laughs>
Ось я вже теж. Ой. Розігнався.
А, тут у нас програмований блок.
Да, так. Великий програмований блок.
А це що ще? І ще щось.
І там.
А що це таке? Тепловий вентилятор.
Я не знаю, на що він.
Це, по-моєму, для зменшення нагріву якогось. Я не певний, тепловий вентилятор відкривається і випромінює світло, коли збільшується енергоспоживання мережі. Угу. Угу. Хм. Ну так то ми можемо знайти ще її, мабуть. Програмований блок, я думаю.
Що, вентилятори?
Та я думаю, да, мабуть.
А, програмований блок.
Я думаю, наверное, спілюємо його. Ладно. Найдемо колись, може, ще.
А, тут ще внутрі.
Розбираю тут.
А що тут внутрі у нас?
Вже нічого. Ай!
А, вже нічого, да?
Вже нічого, там я вже все позабирав.
Угу. Угу. Добре.
Це у тебе, ще у мене стільки же.
Угу.
Поки не критично, все нормально.
Ну, да.
Відійдь трохи.
Ага, зараз.
Тут лишилось.
А тут можна так, не, тут бурить не обов'язково.
Все тоді. Ага, собак бачу.
Так, що у нас?
Так, що, у нас ще є місце?
Я не знаю. У мене нема відмічених. Собака, собака, собака до тебе біжить.
Все. Забрав. Так, треба підлікуватись тепер.
Ага.
Зможемо. Хоча завантажений вже такі, може поїхати вивантажитись поки. Давай, напевно, от сюди. Отут більш пологий підйом такий.
Угу.
Так, я не знаю. Краще так чи так. Ладно, спробую так.
З розгону.
Або трошки наїскось.
Ну так. <clears throat> Або трошки наискось.
Ох ти йо.
Просто там півтора кілометра з цієї точки.
Ага.
Ти вже, напевно, побачив, так?
Ще ні. А, он воно. Бачу, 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 бачу. Да. Ти можеш, Слав, ти можеш об'їхати. Он, ліворуч об'їжджай. Щоб не той.
Угу.
Так, зараз тут розберемо і цю базу на метал. Бо колеса ж вони, ну, нічого не як.
А, підвісці, так. А, потужність треба? Ні, це потужність
Угу. Не, зараз.
для приводу.
Щас скажу тобі кей. Так. Ні, сила це пружина.
Потужність.
Ні, сила це пружина.
Друга.
Потужність. Потужність. Да, потужність.
Угу. А ну, давай спробую. Зараз.
Бо сила то є на пружину.
О. О! О! <laughs> Та, ну, зовсім інша справа.
<laughs> Звісно.
Я вже майже літаю.
<laughs>
Так. Ти вже там, на цих структурах?
Так. Да, я вже тут.
А, от все, тепер тебе бачу. А то це зайве.
Inventory full.
Інвенторі.
О, павук іще лазе. Там біля тебе павук лазить.
М'ясо воно таке. На вільному вигулі м'ясо. <laughs>
Так, де тут, що тут можна вивантажити тепер нарешті? А, оці тут, може, брухт весь треба викидувати.
Можна.
Ми його все одно не переробляємо.
Ну, ми переробляємо його. Ми його переробляємо, наскільки я пам'ятаю. У нас же ж є оцей модуль, який перероблює
Який
брухт. Базовий очисник, по-моєму, чи як він там називається, не пам'ятаю точно.
батарейки не зникли потім. <laughs>
Та не страшно, я думаю, ми за весь час ми багатенько батарейок знаходили, так що я думаю,
Так, в принципі, так.
що в принципі знайдуться ще. Так, обережно, падає.
Так, тут заповнено.
Падає чи не падає? Ні, не падає. Ще не падає.
Отут тримається ще.
Угу. Так, ну тоді нагору треба підніматися. І згори там пиляти.
Ай. Оце ти мене прибив трохи.
Блін. <laughs> Я не хотів.
Ну, ти не попередив.
<laughs> Я подивився, ти вроді би збоку стоїш. Блін. Я думав, ти якраз
Ладно.
Inventory full.
збоку стояв і. Ой, блін.
Inventory full.
Пішов поїм.
Фігня. Що тоді? Поїхали на базу і, мабуть, наверное, на цьому ми завершимо цю серію.
Угу.
От. І можемо
Зараз я ще кишені набиваю. Набиваю.
піти в Астронір. <laughs>
Все.
Ну і все, поїхали на базу.
Поїхали. Так, я розвернувся.
Угу.
Та ви її собаку цю.
Угу. Та ти ще попади в неї.
<laughs>
<laughs> Що це за звук був? Це у тебе чи у мене? А, це, мабуть, у мене.
Це я.
Це ти? А що ти там таке зробив?
Я літаю. <laughs>
А, ти літаєш.
У мене на ровері немає під'єднаної системи для вивантаження.
Та й у мене ж немає. Це вручну треба буде вивантажувати. І можна буде.
Спустити тобі трап?
Угу. Там кнопочку натисну, там якраз є панелька.
Кноп. Так. Що ти там написав? Перемкнути шарнір. 3. А, драбина. Коротше, отак от.
Угу. Да, правильно. Саме так, дякую.
Ага.
Так, готуйся до дропподів. Нам до нас спускаються. <laughs> Якраз. <laughs> Он, хочеш? А, ти тут якраз. Он, дивись, згори спускаються дропподи.
Ага. Бачу. І прям поруч.
Да. Так, позбирав з них.
Так, це там позбирав. Тут позбирав. Що таке ж? Чому не гальмує? Не гальмує. Так. Все. Беремо пластини. А.
Так, а кстати, а чого я мучаюся так? Хто мені це скаже? Візьми ж, підліти на літаку ближче, ні, бігаєш. <laughs>
У тебе і зварювальник є до літака, який під'єднується. Ти взагалі можеш.
Ні, до літака нема заварювальника. А, ні, кстати, есть. Кстати, да, це ти якраз правильно сказав, да.
Є. Хоча я вже тут заварився.
Да.
Я вже тут все заварив. Тільки треба тепер робити цей пандус.
Угу. Там я так дивився, що, мабуть, треба буде робити сім, робити, мабуть, треба буде ту, скажи мені, я скажу. Що я хотів сказати? <laughs>
Щось робити хотів сказати.
Ширшу або длиннішу базу, щоб можна було заїжджати, бо цього, може бути, не вистачить. Вот. Так, вроді би. Тут все правильно, да. Розвантажився нарешті.
Розвантажився?
Угу.
Вручну?
Ну, як сказати, вручну? Частково вручну. Я на літачку, тобто на літак, в рюкзак, ну, коротше, в малий контейнер, середній контейнер літака закидував і потім перелітав, вивантажував, бо вручну це,
Ага. Я зрозумів.
<laughs> чесно скажу тобі.
О, а це хто? А, зомбі.
А, да, тут бувають такі друзі. Вони дуже рідко, <laughs> но бувають. Єсть.
Так, ладно. А що ж тоді тут робити? А, то я так. Так, а ну.
Так, добренько.
Та да, а що, чого?
Ну, ось так от зробили після обнови Space Engineers. <laughs> Тепер він.
Зразу
Або, можливо, просто пустий у тебе ровер. От, він вже не має завантаженості, і тому він газує так, що аж цапа дає. Хоча контейнери теж повинні важити якусь вагу, теж повинен.
Так.
Все. Так, тепер перевивантажую зараз все знов зброю, все інше. Так.
Все, завершився, да?
Тоді я це.
Угу, добре.
Так.
Ну що ж, глядачі, на цьому ми завершимо цю серію. От, дивіться на каналі В'ячеслава, як він це проходив з його камери. Підписуйтесь на його канал в посиланні.
Що я доберуся.
<laughs> Ні, ну все одно, в проміжку, поки я не записував, В'ячеслав якраз записував, викладав у себе на каналі. Так що можна там у нього переглянути все, що відбувалося частково. Ну, так що підписуйтесь на канал В'ячеслава. А на цьому все. Всім гарного дня. Пока.
Всім пока.